Ворог, користуючись дощовою погодою і обмеженою відомостю, намагався просунутися в смузі нашої бригади в наші бойові порядки.
За допомогою нашої розвідки, за допомогою нашої повітряної розвідки, ми виявили в 6 годині 30 хвилин, що висувається колона. Ну, було важко порахувати, скільки одиниць техніки в цій колоні. Але потім, уже, коли вони наблизилися, то 15 одиниць озброєння військової техніки. Це як танки, БМП, так були і вантажні автомобілі, мотоцикли.
І почали артилерія разом з підрозділом БПС наносити вогневе ураження по даній колонії.
Було нанесене противнику вогневе ураження по визначеним точкам зустрічі по маршруту їхнього висування засобами артилерії, бригади, артилерії старшого начальника. Ну і велику роль відіграла це мінно-вибухові загородження, які були встановлені як і нашими інженерними підрозділами, так і дистанційно.
Дана колона була зупинена там на асфальтованій дорозі, і таким чином передня одиниця бронетехніка, це їхав танк, він заблокував дорогу, і ворог не мог потім рухатися не вперед. Вони намагалися розвертатися, їхати назад, але вчасно були ці бронемашини пошкоджені пілотами БПЛА, в частності дронами FPV. І таким чином ми цю колону почали знищувати як в тірі на цьому вузькому участку асфальтованої дороги. Після того з колони, в частності із БМП, почалася спішуватися піхота. Там було приблизно два взвода піхоти, вони почали розсипатися по прилеглій місцевості, але по ним також почали наносити вогневе ураження артилерія.
Більше наносилось ураження це по живій силі, яка десантувалась з БМП, тому що кількість піхоти дуже була велика, а та бронетехніка, яка стала в колоні, ну, вона вже нікуди не дінеться, і це задача для більш точних ударів, для наших безпосередньо FPV.
Друга хвиля – це такий був безумний штурм, я не знаю, на що вони розраховували, там було тільки три одиниці бронетехніки, вони навіть не проїхали свої бойові порядки і були знищені пілотами FPV і артилерією.
Зрозуміло, що їхнє командування захотіло, щоб всі повністю, які мали там загинути, <laughs> вони там відповідно і загинули. Більше 60 живої сили противник втратив під час цього штурму. Ну і плюс екіпажі танків, екіпажі БМП, які згоріли під час нанесення їм вогневого ураження.
Буквально протягом години вся колона була знищена, особовий склад уже не мав можливості наступати, але ми не дали також можливості йому відступити і назад. Таким чином, ворожа колона була завчасно зупинена, і ми навіть не дали їй доїхати до наших бойових порядків, що до стрілкових боїв справа навіть не дійшла.